Існуючі в Чернівецькій області захисні споруди зможуть дати прихисток лише сорока чотирьом відсоткам буковинців. Але фахівці цивільного захисту Буковини заспокоюють: при небезпеці всі люди матимуть де сховатися. Хтось скористається укриттями, а хтось домашніми підвалами.
Дві тисячі споруд подвійного призначення – це підземні стоянки, це підземні склади, це підземні гаражі, є у нас така категорія, навіть метро, це що у нас є. Ми можемо укрити ще двісті тисяч населення.
Щодо документації бомбосховищ, то тут також не все ідеально. Навіть половина існуючих укриттів ще не інвентаризовані. Найгірша ситуація в Кіцманському та Новоселицькому районах. Причина затримки – гроші, кажуть в облдержадміністрації.
В Кіцманському районі шістнадцять відсотків тільки проінвентаризовано, в Новоселицькому двадцять шість відсотків. Но зараз тими заходами, які вони вживають, я бачу, що вони в межах двох-трьох місяців вони вийдуть на п'ятдесят відсотків однозначно.
Що ж до інших небезпек, то до повеней, запевняють експерти, ми готові. Навчилися з ними боротися ще в дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках. Що ж до пожеж, то техніка та люди є, тепер дбають ще й про закупівлю пального. Але не все залежить лише від пожежників.
В області зареєстровано на сьогоднішній день триста дев'яносто вісім пожеж, внаслідок яких загинуло дев'ятнадцять осіб та постраждало десять осіб.
Зважаючи на все це, чиновники запевнили, Чернівецька область готова до небезпечних ситуацій. Щоб фінансування було кращим, тоді б не готувалися з небезпеками боротися, а робили б все для того, аби їх попередити. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.